Урочистим флешмобом із закликом до читання розпочала святкування Всеукраїнського дня бібліотек Закарпатська обласна дитяча бібліотека для дітей та юнацтва. Учні 3-В класу Ужгородського ліцею №5 долучилися до акцій, бо вони постійні читачі. До книгозбірні приходять часто, бо знають, чому важливо читати.
Ми організували для початку флешмоб, щоб закликати всіх людей міста, всіх батьків, маленьких, великих, незважаючи на вік, прийти до нас в бібліотеку і читати книжки свої улюблені, своїх улюблених героїв. Чим більше нас буде читати, тим розумніша нація і буде.
Ми кричали, щоб сьогодні день бібліотекаря, щоб всі сьогодні почитали цікаві книжки. Пішли до бібліотеки і взяли почитати свою улюблену книгу.
Важливо, щоб наш мозок розвивався, бо інтернет не завжди може допомогти в цьому.
Що бібліотека краще, аніж інтернет, каже й Олександра, причому у віршованій формі.
У нас сучасний бурхливий вік, коли всі лазять в інтернети. Чи потрібні бібліотеки ці? А ось потрібні, сумнівів немає. Не все вирішує інтернет.
Погоджуєшся словами цього віршика?
Так, погоджуюсь.
Що ти можеш додати? Чому ти погоджуєшся з цим?
Бо тому що не все вирішує інтернет, воно не все знає. Книжки більше знають, ніж інтернет.
Є ще один привід читати багато, каже третьокласник Богдан. Стимулюють конкурси, які щорічно проводить бібліотека. Як от «Влітку книжки я читав, переможцем класу став».
У нас же так само було прошлого року, але я тоді не знав, що треба читати книжки. Я цього літа хотів стати кращим в конкурсі, тому прочитав кожну книжку по 5 разів.
На переможця чекають цінні подарунки від спонсорів, але це не головне, переконаний школяр.
Я вже так разок був, коли був День козака. Я тоді став переможцем. Я тепер так само хочу просто після літніх канікул, коли прочитав це все.
Майже всі діти у класі читаючі, тішиться вчителька. Привити любов до книжки допомагає і бібліотека.
Кожний захід і кожний похід у бібліотеку для нас є святом. Тому що ці заходи, ці зустрічі з бібліотекарем і саме в бібліотеці, так якби бібліотечні уроки, вони формують читацький світогляд дітей, сприяють розвитку любові до книги. Адже це дуже важливо. Дітки через книгу пізнають світ, збагачується словниковий запас слів. Їм тоді легше переказувати на уроках читання, писати твори, перекази.
Ну і гарно, цікаво проводимо час разом з бібліотекою і з книгами.
В рамках святкування Дня бібліотек у книгозбірні організували день самоврядування. Школярі охоче втілювалися у роль і читачів, і бібліотекарів.
Я думаю, я справилася з роллю бібліотекаря.
Що ти робила? Що важливо, що ти запам'ятала, що має бібліотекар робити?
Я запам'ятала, що бібліотекар має ознайомити читача з книжкою.
Хотіла би бути бібліотекарем?
Так, я дуже хочу стати бібліотекарем.
Стати бібліотекарем може не кожен, переконана Вероніка.
Ні, не кожен може стати бібліотекарем. Щоб стати бібліотекарем, треба закінчити школу, піти в універ для читачів, закінчити універ і піти в бібліотеку. І спочатку в школі читати дуже багато книг із української мови, із всіх предметів мати дуже гарну оцінку, і так можна стати бібліотекарем.
У бібліотеці усіляко намагаються не лише залучити нових читачів, а й популяризувати серед дітей професію бібліотекар.